Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, погода вже така зовсім не осіння. До речі, покупців сьогодні було досить багато на ринку. Машини, правда, не всі готові до продажу. Більшість з них просто неможливо навіть вам зняти, показати, тому що вони в кризі і в снігу, але намагались по можливості вам все, що ви просите, все показувати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Рено Трафік, довга база, пасажир. Так, двохлітровий дизель, 11 рік, 9 місць. Тут контакти. 11 600 ціна. Оригінальний пасажир. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так. Показую по колу і в салоні, якщо відкриється. Не піде. Та, піде? Думаю, чи... А, є. Заслабо потягнула. Так, дивіться, от показую стан. Так, є DVD. Peugeot Partner. 9-й рік, 1,6 дизель, газ, бензин, перепрошую, 183 тисячі пробіг, 7 тисяч ціна. Тут контакти вище. Так, п'ятиступенева механіка. Так, зараз буду показувати вам панорамний дах. Так, має бути вам видно.
Так, дві бокові розсувні дверки. Так, то зараз закрию. Так, фаркоп є і парктроніки. Вантажний Renault Kangoo 16-го року, 1,5 дизель, 150 тисяч пробіг, 8800 ціна. Так, максимальна комплектація. Контакти є. То зачинене. Так, стан має бути вам видно, мультикермо, кондиціонер, п'ятиступенева механіка, парктроніки. Peugeot Partner, 7300 ціна, 9 рік, 1,6 дизель, 80 кВт, 196 тисяч пробіг, свіжопригнана з Швейцарії, контакти до власника тут є. Так, збоку легенько покажу вам. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Це пасажир. Є парктроніки. Вантажний Peugeot Expert. 15 рік, двохлітровий дизель, 9900 ціна. Так, отам є контакти. Три місця. Шестиступенева механіка і парктроніки. Fiat Doblo. 15-го року, 1,3 дизель, 209 тисяч пробіг, свіжопригнаний з Німеччини, 7200 ціна. Так, контакти тут. Так, топ зачинений, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає. Так, це у нас пасажир. Є парктроніки. Рено Трафік в довгій базі. Так. 18-й рік, 1,6 дизель, 96 кВт, однотурбінний, кондиціонер є, шкіряний салон, круїз-контроль, пасажир 9 місць, титанові диски, авто не фарбоване. 16 900 ціна, вище контакти.
Так, шестиступенева механіка. Так, щоб вам було щось видно. Мультикермо. Ну, по можливості. Так, тут, напевно, сильно затоноване. Буде складно вам щось показати. Сьогодні бусів дуже мало на ринку. Так, парктроніки є. Рено Кенго вантажний. 17-го року, 1,5 дизель. Так, 147 тисяч пробіг, два ключі, є сервісна історія, 8900 ціна. Так, контакти є тут і ось тут. Тут телефон, а там WhatsApp. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер, склопідйомники. Рено Кенго, пасажир 11-го року, 1,5 дизельний двигун, 66 кВт, 176 тисяч пробіг, 7 тисяч ціна. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Є фаркоп. Так, показую по черзі три Volkswagen Caddy, пасажири. Тут 12-й рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 257 тисяч пробіг, бортовий клімат, електропаркет, фаркоп. 10 750 ціна. Так, п'ятиступенева механіка. Так, цей наступний. 14-й рік, 1,6 дизель, 242 тисячі пробіг, 75 кВт двигун, мультикермо, парктронік, клімат-контроль, електрика, датчики дощу світла, навігація, підігрів сидіння, 11 950 ціна. Є. Так, і цей 10-го року, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 тисячі пробіг, кондиціонер, електрика, 8950 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, перший і третій з фаркопом.